Киньте невеличкий розклад на жовтень. Взагалі, жовтень і стан українців. Тому що якщо, ну, от який загальний стан? Мені просто цікаво загальний стан. Понятно, почествувати мрачно, менше сонячних днів, депресії, але от сам факт, як ми почуватимемося на території України?
Я як Люда, я не працюю з перевернутими картами, але чомусь сила випала в мене перевернута. Паж мечів і восьмірка пентаклів. Ну, тобто, дивись, люди з останніх сил працюють і збираються. І збирають себе докупи.
Люд?
Ще буде стан в загальному місяць у нас воєнний. Ще нічого, тиші ніякої не буде. Я взяла перших 10 днів, з 10 по 20 і під кінець. Сім'ї будемо ми ще мати і розрухи в першому місяці, але люди будуть вставати і братися себе в руки і робити собі новий шанс.
Да.
Середина жовтня у мене йде, що якась, або якийсь секрет вийде, якась тайна, або, можливо, щось будуть говорити про якусь паузу, про якийсь застой. Ну, це пауза тимчасова. І кінець жовтня у мене йде, будуть прийняті рішення. Це король мечів теж війна, але щось буде прийнято, я так думаю, може якийсь підписаний.